Відлітають в вирій журавлі ключем, залишають смуток і на серці щем. Де путі дороги ваші пролягли, лиш у небі чути жалібне курли. В чужину далеку осінь кличе вас, журавлі крилаті, не лишайте нас. Хоч снігами вкриє все навкруг зима, та землі у світі кращої нема. Як почує в небі клекіт журавля, від зими проснеться матінка-Земля, завирує цвітом, зеленню й теплом і засіє поле щастям і добром. Ой, журавлики мої, журавлята, принесіть мені весну на крилятах. Журавлиний ключ летить і кружляє, свої гнізда до весни залишає. Повертайтесь, журавлі, повертайтесь, того краю, де зросли, не цурайтесь. Я за вами в синю даль птахом лину. Повертайтесь по весні в Україну.